У Чорноморського флоту Р Ф знову мінус один.
Таке ураження для них було сюрпризом.
Під ударом порт в окупованій Феодосії та великий десантний корабель «Новочеркаськ».
Спланована операція і Збройними силами, і з іншими силовими структурами.
Недосяжних точок на узбережжі окупованого Криму немає. У порти і долітає, і допливає.
Вони розсередили зараз свої кораблі по різних портах, по різних бухтах. В більшості зосереджені вони в Новоросійську. І ось така необачність з Феодосією, припускаючи, що це достатньо далеко, вони тепер знають, що далеко для нас це недостатньо далеко.
Підводні дрони регулярно атакують кораблі Чорноморського флоту Росії у відкритому морі та в бухтах. Тож російський флот в окупованому Криму фактично заблокований.